Шановні аграрії, ну мишій, пирій, знищуйте його вже сьогодні, не тягніть ту резину, не ждіть, поки він колос викине. Він же знищує врожай. Гляньте, як кукуруза стікає. На забур'янених полях, шановні аграрії, качана не буде. Мишій і пирій треба знищувати сьогодні. У нас же ж буде пшениця посіяна, шановні аграрії. А потім шукаємо пума супер дам, на злакових ми забираємо злакові, звісно. На соняшнику забираємо злакові. Ми сіємо соняшник для чого? Щоб бабла заробити? Ніфіга. Щоб поля вичистити від злакових, а бабло те второстепенне. Універсальної палички від мишія пирія немає, щоб він 10 років не ріс. Контролюйте його сьогодні, щоб він не дав нам насіння в ґрунт. Пирій, щоб не розростався, коренева система його не розросталася і знищувало так посіви, як кукурузу. Виход один, шановні аграрії. Вам на соняшнику надо клетодим, не хізалофоп, який оставляє без корзинки, а клетодим. Якщо на соняшнику вже 6 листків і жарко, ніякий хізалофоп. Та взагалі про нього забудьте, ось. Гербіцид клетодим, діюча речовина, на соняшник 0,4-0,8 від мишія і полторушка від пирія. Даже можна і 1,5 літри дати, і літр 800 від пирія давати. Мінімальними дозами не працюйте. Мінімальні дози — це для фази ниточки. І взагалі це проблемне питання, чи вони спрацюють. От мишія 0,4-0,8, значить, працюємо 0,8, 800 грам на гектар. От пирія даємо 1,5, 1,7 літра. І не буде у вас пирія. І не буде наступному році після соняшнику пирія, мишія не буде, шановні аграрії. Все, знищили і забули. І кукурузку треба, шановні аграрії, не полоть її від мишія, загортати її. А ось о, сульфоніл, діюча речовина, нікосульфурон. Значить, дивимося. 70 грам на гектар рекомендують, шановні аграрії, з прилипачем. Не забувайте, 70 грам на гектар, прилипач і мишійця немає. Якщо у вас кукурузка до 6 листочків, вносите бакову суміш, пріма і сульфоніл. Ви заберете, шановні аграрії, лободу, щарицю, ось проведи отут, Андрюх. Пріми 0,5, а сульфоніла, шановні аграрії, 50 грам, 70 грам не можна. Ви зменшуйте ДВшку, бо будуть проблеми. Шановні аграрії, 70 грам — це тільки в чистому віді з прилипачом. Якщо ми з прімою, з дікамбою чи любі другі бакові суміші робимо оцього препарату 50 грам і пріму. Прилипач вже можна не давати. Дасте, хуже не буде. Ось злакові, шановні аграрії, знищуйте сьогодні, щоб мати гарні качані. Качани, щоб мати гарні. І не забур'янувати собі поля, щоб бур'янів ми потім не вичищали гліфосатами. Шановні аграрії, заповніть. Мишій, пирій, курине просо забирає сульфоніл на кукурузі, блейд на соняшнику, не наоборот. А тільки сульфоніл на кукурузі, блейд на соняшнику. Не дивіться на ті фази, скільки листочків на кукурузі, не дивіться, скільки листочків на соняшнику. Мишій забирає незалежності від фази Розвитку. Значить, на кукурузі до 9 листів можна сульфоніл, діюча речовина нікосульфурон. А блейд, шановні аграрії, можна до фази зірочку. Можна і по 7 долям йому вносить, ні хрена йому не буде. Знищуйте мишій і держіть поля у чистоті. До побачення, шановні аграрії. Кого заінтересував такий ось чудовий гербіцид сульфоніл, може блейд, може другий любий чи насіння, звертайтеся у Віват Агрован, телефони в шапці профілі. На цьому відео заканчую. До побачення. Вам мирного неба, благополуччя і здоров'я. Пока-пока.